Затримано дві особи. Одна особа сама, сам громадянин Грузії, але проживав і народився в Литві. Останнім часом переживав в місті Луганську на тепер непідконтрольованій нами території. Тимчасово на даний час він проживає в місті Києві, як одна і інша особа. В розподілі ролей старша особа, яка раніше судима за аналогічні злочини, тяжкі злочини, організовувала ці злочини, а молодший, який був в ролі водія та охоронця, забезпечив прикриття даної особи. Була проведена детальна підготовка, закуплення певних матеріалів і вивчення самої схеми, як працює система даного банку, коли ними вивчено, встановлено, коли даний банкомат буде завантажений максимально грішми. І після цього було ними прийнято рішення про скоєння даного злочину. Встановлено, що на території міста Чернівці дані особи скоїли два злочини. Аналогічні злочини скоїлися на території України аналогічним способом. В даний час проводиться перевірка по цим злочинам і в подальшому буде прийматися рішення. На даний час особи затримані в порядку статті двісті восьмої, поміщені в І Т Т. Дані особи раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини.